Оце ми давно хотіла так горішків, тільки форми я не мала. Але мене це не пугало. І зробила я їх, слухайте, так швиденько, бо, як оказалось, це дуже є простенько. І для цього нам потрібно абсолютно всі інгредієнти, окрім муки і розпушувача, в якійсь миски це все об'єднати і добренько так це все розмішати. І коли вже файно все об'єднали і добренько ще й отак розмішали, додаємо поступово муку з розпушувачем і замісюємо тісто. І тісто виходить таке, знаєте, м'якеньке, як, як пластилін оцей дитячий новомодний зараз. А далі вже, слухайте, чайну ложку тісто, значить, наше набираємо. І отакі от кульки файні творим і витворяємо, так сказати. Виходять вони десь за розміром плюс-мінус, як горішок. З цього кількості тіста в мене вийшло тридцять п'ять кульок, вже опісля я їх тако накрила і відправила до холодильника десь на сорок-шістдесят хвилин. А далі добре охолоджені кульки ми розрізаємо навпіл, потім е, з цієї половинки робимо такий от кінчик, такий малесенький, як носик такий. А після того, як сформували оці кінчики, носики, беремо шпажку або зубочистку. Спочатку наш горішок ділимо навпіл, а потім робимо такі вже кицики-мицики. Та відправляємо в розкочегарену духовку буквально на дванадцять, максимум п'ятнадцять хвилин, це якщо ви любите таке більш піджаристе. І вже самі по собі оці половинки є неймовірно, слухайте, смачненькі. Вони такі розсипчасті, в міру солодкі і такі аж танущі. Таке печиво зліпити докупи можна абсолютно будь-чим. Все за вашим смаком та вашим бажанням. Можна з згущеним молоком, можна, наприклад, шоколадом або нутеллою. Можна за бажанням просто посипати пудрою або полити тим же шоколадом.